Пані Ірино, скажіть, будь ласка, як ви думаєте, от відрізняється зараз ставлення до України зараз у Волновасі від того, що було ще до війни? Змінилося ставлення до єдності чи ні?
Дійсно, ми всі різні, різні за звичаями, за традиціями, за культурними традиціями. Але ми однакові в тому, що ми хочемо любити свою Україну. Я не буду приховувати, що деяка кількість людей, їх небагато, але вони є. Вони, можливо, не так патріотично налаштовані, як того б нам хотілося, усім хотілося.
Ну, а про яку кількість людей йде мова? Ну, от скільки їх, от, наприклад, там кілька сотень, чи це 10?
Ну, важко, важко. Мені важко зараз це дуже говорити, але я знаю, напевно, я впевнена, що такі люди є.
Важко, так? Угу.
Але набагата більшість людей, які справжні патріоти України, які люблять Україну. І наші діти, і ваші діти, вони однакові в тому плані, що вони разом співають українські пісні, вони їх знають. Що вони носять лінточки, стрічки, носять стрічки кольору українського прапору на руках чи на своїх ранцях до школи. Ми всі українці, ми прагнемо цього. Я можу сказати, що тут ми побачили більш українських традицій, ніж є в нас. Що ви більш співучі, ніж ми. Оце я можу відмітити. Ви знаєте набагато більше і в таборі більше пісень у порівнянні з тими таборами, де працювали ми раніше. Це дуже так бере заживо, як можна так сказати, українською мовою.
Угу.
І це дуже подобається нашим дітям. Дуже подобається.